Покровську все дуже складно. Надзвичайно складно. Давайте почнімо з того, що вчора вийшла публікація, така дуже неприємна для нас публікація на сторінках The Daily Mail, репортаж фактично, що про Покровськ. Я думаю, що сьогодні вона ще Daily Mail наробить, ой, кажу Daily Mail, господи, Daily Telegraph, наробить ще галасу. Це британська щоденна консервативна газета, яка видала статтю про те, що фактично Покровськ буде втрачений, тому що вони навіть поспілкувалися там з бійцями. Бійці кажуть, ми втратимо Покровськ, і це лише питання часу. Я не виключаю такого сценарію, якщо не відбудеться щось екстраординарного. Що це може бути екстраординарне, чесно кажучи, я навіть не можу і не хочу спекулювати на цій темі. Ну, не хочу спекулювати на цій темі. Є певні екстраординарні кроки, можливо, які готуються, але мені про це невідомо. Але втрата Покровська реально може стати реалістичним сценарієм з точки зору того, що рухаючись, наприклад, до Родинського, ось Родинське, росіяни фактично що перерізають, я про це вже говорив неодноразово, логістичний шлях, один із небагатьох логістичних шляхів, які ми в цьому районі маємо. Ось таким чином туди вверх, на північ, в бік Добропілля проходить цей шлях. У нас є ще шлях один, скажімо так, на Павлоград, ну і є ще ось тут так через Гришине, неоковирно я намалював, але от приблизно так цей шлях пролягає. Є і він. Небагато цих шляхів залишилося в Покровську. Відповідно, чим менше шляхів лишається, тим менше можливостей в принципі для Покровська є. Тому що цей же боєць, до речі, який для The Daily Telegraph коментував, він дав таку цитату: «Постійна загроза безпілотників в цьому районі перетворила навіть звичайні вилазки на смертельну пастку». І реально Покровськ – це просто суцільна пастка. Що зараз росіяни роблять із містом, з тими диверсійними групами, до речі, які заходять у Покровськ? Їхню присутність у місті вчора визнав навіть президент України в своєму вечірньому зверненні. Але не суть важливо. Ці диверсійні групи менше бентежать і хвилюють насправді, аніж логістичні загрози. Фішка в тому, що росіяни намагаються стесати, скажімо так, висотки Покровська. З якою метою? Вони їх стесують для того, щоб отримати собі радіогоризонт. До речі, є відео, я не знаю, чи це відео, чи це наше, чи вороже, але напевно, що наше, з панорамою Покровська, як він виглядає, ну, реально суттєво вже понищене місто, навряд чи є якісь вцілілі будівлі, але задача, яка на найближчий час для росіян є пріоритетною, це стесувати висотки. Чому? Тому що висотки – це зрозуміло, що для нас позиції для наших дронарів. Тут я не відкрию якоїсь Америки, скажімо так, ми за рахунок висотних будинків отримуємо перевагу в радіогоризонті. Тому росіяни фізично намагаються знищити ці висотки для того, щоб забрати перевагу радіогоризонту у наших бійців і забезпечити радіогоризонт для себе. Радіогоризонт – це та дальність, скажімо так, Бажано, щоб вона була пласка, тому що коли там є такий пласка ділянка, то по ній легше летіти дроном, легше сигнал дрона буде добиватися, або навіть врешті легше буде розгортати оптоволокно те ж саме, а не летіти по такій, знаєте, пересіченій місцевості. Відповідно, росіяни фізично зараз знищують Покровськ для того, щоб його знизити, скажімо так, його забудову, позбавивши українські війська переваг і забезпечивши переваги для себе. І отут уже, коли ми говоримо про перспективи потенційної втрати Покровська, а про них реально треба говорити, тому що, ну, ми ж не якісь там незрячі пропагандисти. Ці загрози насамперед полягають в тому, що за Покровськом відкривається така пустота. За Покровськом аж до Павлограда немає значних населених пунктів, великих укріпрайонів, ну, за виключенням хіба що можна тут брати Петропавлівку з Першотравенськом, з їхніми висотами і водними перешкодами. Але загалом відкривається низина, така пласка низина, яка, знову ж таки, ці ж самі смертельні пастки із дронів буде перетворювати просто в якусь... Я не знаю навіть, з чим це можна буде порівняти. Ну, дивіться, щоб я не говорив по словах, ось я покажу це на мапі. Це мапа, топографічна карта висот. Червоний колір – це висота. Все те, що жовтеньке, це нижче, ніж червоне, все те, що зелене або синє, ну, синє – це річки, жовтий, зелений колір – це низини. І ви бачите, що фактично реально за Покровськом і за Добропіллям на захід аж до Павлограда, по суті своїй, це буде, ну, майже плато, 90-кілометрове плато, в яке у випадку входження росіян ці 90 кілометрів вони просто перетворяться в зону тотального знищення будь-чого, що їздить нашими дронами, їхніми дронами. Тим паче, що ще будуть зростати дальності цих дронів, і це якраз таки реальна небезпека і загроза подальшого сценарію, чому деякі наші бійці, ну, дуже серйозно б'ють в набат з приводу того, що з Покровськом треба вирішувати ситуацію. Насправді її треба було вирішувати вже давніше, значно давніше. Тому що ось той сценарій, який тут зараз вибудовується, я ще раз повторюся, не виключено, що ми справді питанням часу буде наш відхід із Покровська, якщо чогось екстраординарного не станеться із Російською Федерацією або на Російській Федерації і тому подібні речі. Просто станом на сьогодні вони вкидають нереально багато своїх ресурсів для того, щоб захопити цей населений пункт. Другим після Покровська за інтенсивністю є Лиманський напрямок. Він постійно зберігається в топі зведення Генерального штабу щодо атак в цих районах. Зокрема, варто відмітити населений пункт Торське, який зараз на мапі Deep State позначений як суцільна сіра зона. Ну, точно можемо говорити, що червоною зоною є північні околиці Торського, які все рівно за які чіпляються за сам населений пункт, за лівобережжя присутності за річкою Жеребець чіпляються наші бійці 63-ї механізованої бригади. От учора вони опублікували відео танкового батальйону цієї бригади. Танчик наш український танчик відпрацьовує по окупантах там вглиб позиції якраз таки Торського на півночі цього села з дистанції приблизно 4 кілометри. Тому навіть це відео нам дозволяє констатувати, що бодай частково, але точно населений пункт перебуває під контролем окупантів, але за нього точаться бої. Тобто за нього ніхто не збирається. Зараз загалом по багатьох ділянках фронту ніхто не, скажімо так, не віддає населених пунктів без бою, за виключенням хіба що останніх кількох виняткових речей, коли це сталося на Новопавлівському напрямку. Всюди зав'язуються на наджорстокі випробування для окупантів з максимальним їхнім знищенням. Це те, що можуть наші сили оборони станом на сьогодні їм протиставляти. З відступом, але максимальне знищення. І це ми якраз спостерігаємо тут на Лиманському напрямку. Подібну ситуацію ми спостерігаємо з широчезною сірою зоною в Верхньокам'янському, яке де-факто, скажімо так, не контролюється нами, мається на увазі фізичною присутністю, вже впродовж кількох останніх місяців. А ну, водночас, так би скажімо, де-факто воно не контролюється нами, але й де-факто воно не контролюється противником. Тому що ворог тут перебуває просто в тотальній такій собі атмосфері знищення наших дронів, що демонстрували неодноразово відео від наших бригад, які на цьому напрямку тримаються. І, зокрема, особливо, якщо ми навіть будемо говорити про західні околиці Верхньокам'янського, тобто ось тут поближче до Сіверська, не було такого часу, щоб, ну, скажімо так, довше дня окупанти перебували в якомусь із районів цього населеного пункту або цих локацій і могли звітувати про його захоплення, утримання цього населеного пункту, або що, або що, або що, або що. Відповідно, не все те, що, скажімо так, сіре, воно є поганим. Те ж саме Торське, те саме Верхньокам'янське. Я думаю, що це на дуже тривалий час для окупантів буде перспективою надвиснажливих боїв у цих районах. Зрештою, яким є і Часів Яр. Я хочу нагадати, що от зараз так окупанти розгортають цю всю шарманку про захоплення Часового Яру, але взагалі-то його оборона триває вже більше 2 років. Фактично, що бої за Часів Яр розпочалися ще по факту, ну, після захоплення Покровська у травні 2023 року. А сьогодні вже крайній місяць літа 25-го року. Тобто вже точно більше 2 років тривають бої за Часів Яр, і противник його досі не захопив. Як, до речі, не захопив повністю Торецьк, що варто нагадати, хоча прозвітував про його захоплення на офіційних ресурсах Міноборони Російської Федерації ще 7 лютого. От уявіть собі, вони 7 лютого цього року відзвітували про захоплення Торецька і досі цього не зробили. От вам, власне, і російська епоха пост правди. Так, ну що, з фронтом на цьому я поставлю крапку в сенсі карти, але зараз перейду на аналітичну складову певних висновків, які варто зробити за підсумками, в тому числі липня. Одним із таких підсумків є, на жаль, оновлення антирекорду щодо обстрілів росіянами шахедами наших територій. Ось статистика, аналітика від одного з іноземних оглядачів, Кайл Глен його звати. Він зазначає, що Росія, ну це не важко, це міг будь-хто підрахувати, він просто автор цієї інфографіки. Отже, Росія запустила понад 6 тисяч дронів по Україні в липні. Це на 1378% більше у порівнянні з липнем минулого року, коли було запущено 426 дронів. Ви бачите цю величезну статистику. На жаль, антирекорди оновлюються з кожним місяцем. В червні також був антирекорд, тоді було понад 5 тисяч запусків. Зараз, якщо бути точним, дронів приманок, ударних дронів типу «Шахед», типу «Гербера», загальна їхня кількість цих дронів склала 6297 одиниць. Ось це точна цифра зростання, невпинного зростання кількості російських шахедів. Тобто це з однієї сторони рекорд, а з іншої, якщо розбити це по днях, то виходить 203 дрони на день, що зрештою не сильно відрізняється від даних Головного управління розвідки про рівень виробництва дронів на добу у кількості 170 штук. ГУР повідомляло саме про такі спроможності росіян. Тобто, ну, приблизно так, є люди, які говорять, що вже там тисячі шахедів будуть літати. Поки що тисяч ми ще не бачимо, але безсумнівно плани надзвичайно амбітні є у противника, вони будуть розростатися. І вони, до речі, шахедами, як я вже раніше це підсвічував, вони не тільки глиб території України прострілюють, але й дуже активно прострілюють прифронтові ділянки, і це зараз теж є проблема. Прифронтові ділянки, починаючи від цивільної інфраструктури, завершуючи врешті-решт залізницею, яку вони намагаються руйнувати на наших прифронтових ділянках. І цю проблему потрібно ставити стіну, як от говорив Мадяр нещодавно на виступі, потрібно по всьому фронту, по всій території, звідки шахеди заходять до нашого повітряного простору, потрібно ставити стіну, як сказав Мадяр, вище китайської, щоб ця стіна стримувала цю навалу сил зла, яка летить з Російської Федерації. Тому що коли вже шахеди залетіли вглиб нашої території, то з ними надзвичайно складно справлятися. А от на вході в повітряний простір це ще зробити можливо. Такий концепт от подальшого розвитку, скажімо так, подій, зокрема і технології зенітних дронів, хоча окупант же ж теж не дурень, він розвиває історію тепер з відповіді на наші зенітні дрони.
Кілька днів поспіль вже почали з'являтися в українському небі реактивні шахеди і за всіма схожостями, скажімо так, це вже не іранського, а саме російського виробництва з китайськими, скоріш за все, двигунами реактивними. Вони з'являються над нашим небом. Зенітні дрони проти них безсилі, але це не означає, що їх не можна збивати іншими методами, тими ж переносними зенітними ракетними комплексами і тому подібними речами. Тому і на них знайдеться управа, але це лише показує те, що ми перебуваємо у вічній гонці технологій. Нам потрібно бути попереду противника. Попереду і в плані стратегії також. Дуже цікавий аспект, який я сьогодні хочу підсвітити. Кілька днів тому я показував і розповідав, по яких районах Ростовської області і Краснодарського краю, зокрема по залізниці, прилітають наші дрони і виводять ворожу логістику, саме залізничну, з ужитку. Це дуже цікаві події, які тут розгорталися впродовж останнього часу, і вони не зупиняються. Тобто системно наші сили оборони намагаються вибивати залізничну інфраструктуру противника саме в цих південних районах Російської Федерації: Ростовська область, Краснодарський край і аж до Волгограда, Волгоградської області. Тобто по річку, по Дон вони намагаються це все вибивати. В числі останніх уражень, ось тут є такий невеличкий населений пункт, я навіть не впевнений, що ми на мапі його побачимо. Є Тингута, Волгоградська область. Воно нічого не скаже, це невеликий залізничний, це невеликий населений пункт, але непоганий залізничний вузол, по якому відбувся приліт буквально минулої ночі, і відповідно відбулося обмеження руху потягів в цій залізничній станції. Але значно інтенсивніші наші дрони у ніч з позавчора на учора атакували залізничну інфраструктуру ось тут в Котельникова. От Котельникова, ось тут ця Тингута, ну і раніше там Новочеркаськ був атакований, і інші райони залізниці, яка сполучає Волгоград із Ростовом-на-Дону. Ось ці два населені пункти, які є безсумнівно ключовими в сенсі залізниці. А давайте я долучу цю карту. Є такий телеграм-канал Око Гора. Вони гарні інфографіки роблять, гарну аналітику по фронту роблять. Теж рекомендую на них підписуватися, як і зрештою на мене. Ось ви бачите посилання на мій телеграм-канал. Знайдете його напряму і в описі до цього відео так само. Що ж, повернімося до інфографіки. Ви бачите, нанесено, по-перше, жовтими лініями це залізничні лінії, які атаковані, залізничні гілки, які атаковані за останній час, а такими крапочками жовтими і червоною позначені на них місця атак, які відбувалися по інфраструктурі залізничній за останні дні, за останні 10 днів. За останні 10 днів 9 випадків було атак залізничної інфраструктури. Максимально на відстані 450 кілометрів, це якраз Котельникове було атаковане разом із Тингутою впродовж позаминулої, виходить, що ночі. До речі, в Котельниковому дуже гарно все це вибухало. Я навіть пропоную вам подивитися відео без коментарів від самих очевидців цих подій. Давайте глянемо.
Взорвался. Два, три.
Обалдеть. Вот это горит. Бля, у меня, блин, а у меня очко жмет. Вон еще. Ай-яй-яй, я прям через.
Ну от, в нього жме одне місце, так би мовити. Для чого ці удари відбуваються? Та для того, щоб погіршувати логістичне плече, для того, щоб його ускладнювати, для того, щоб псувати логістику противника насамперед в наступі на Донецькій ділянці фронту. Тобто це погіршення логістичного так званого плеча у Донецькій області і, зокрема, на півдні України, тому що саме з Ростова заходить залізниця, яка йде на території тимчасово окупованої Херсонщини і Запоріжжя, ну і насамперед живить Донецьку ділянку фронту. Тобто зараз відбувається тотальна блокада, або принаймні спроба такої тотальної блокади ростовської гілки залізниці, і це є системні дії сил оборони, які не можуть не тішити. Наразі це роблять дрони, поки що не говорять ракети. Можливо, це і буде той сюрприз, який здатен буде спроможний якось виправити на позитивну ситуацію під Покровськом. Така глибинна стратегічна операція. Хоча станом на зараз, якщо говорити на полі, то в Покровську, ну, гіперскладна ситуація, от станом на сьогоднішню хвилину.